Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Вже робила програму про цю освітню реформу, де реформою вважається закриття шкіл. Так от, я як мама, так, дитини, звичайно, Мірочці ще рано йти до школи, але я вже про це думаю. І я просто розумію, що відчувають зараз батьки, яким ось зараз треба віддавати дітей в школу, і вони не знають взагалі, що робити. А що робити тим, хто живе десь, наприклад, в селі. І оці реформування, де школи будуть закривати, де дитині треба буде їздити, Бог зна куди, чи взагалі не буде куди їздити. Тобто я от зараз просто задумуюсь про це і розумію, що наша влада просто щось таке творить, що це треш. Ну невже реформою можна назвати механічне закриття шкіл? Це не реформа, це демонтаж базової соціальної функції держави. Тобто після закриття школи із села, от візьмемо, хочу зосередитись на селі. От дивіться, вони просто хочуть познищувати взагалі села. Із села просто, коли позакривають школи, просто масово поїдуть молоді родини, а українське село просто, просто буде вимирати. Можна реорганізувати, можна модернізувати сільську освіту. Але бачите, чиновникам, їм просто простіше закрити і все, і не заморочуватись. Без мінімального гарантованого доступу до освіти, навіть в гнучкому чи комбінованому форматі, говорити про розвиток сільських регіонів просто безглуздо. На сільських регіонах просто ставлять крест. От і все. Вони що хочуть? Хочуть заощадити це? Ну, нехай потрусять корупціонерів, або скоротять витрати на державний апарат, або скоротять самий державний апарат. Бо за такі освітні реформи потім будемо платити дуже великою соціальною ціною. Що зараз пишуть СМІ? Дуже багато, тут просто треш. На Львівщині можуть закрити 48 малокомплектних шкіл, у яких навчається менше 45 учнів. В Україні з 1 вересня 2025 року закриють частину шкіл. Держава позбавить їх фінансування. В Кабміні пояснили, для яких закладів освіти цей навчальний рік стане останнім. Громада не потягне. У селі на Черкащині закриють школи. Ексклюзивно. На Черкащині нині діє 496 шкіл. За підсумками 2024 року 7 закладів ліквідували, 12 тимчасово призупинили свою діяльність.
31 зменшив свій освітній ступень. З 1 вересня в Україні уряд не буде фінансувати малокомплектні школи. Освітню субвенцію будуть отримувати тільки ті заклади освіти, в яких навчається щонайменше 45 дітей. А з 27-го року має бути 60 дітей, розповів Суспільному начальник обласного управління освіти і науки Валерій Данилевський. Громади самі будуть вирішувати, чи продовжувати підтримувати такі школи. Простими словами, будуть вирішувати, чи будуть вони надавати гроші, чи не будуть. Тобто влада така, знаєте, відсторонилась від цього. Місцеві органи, що хочете, те й робіть. Тобто я бачу так, влада масово закриває сільські школи. І не тільки сільські. Але в першу чергу будуть страждати сільські школи. Тобто, по статистиці, з 1 вересня, не по статистиці, а по прогнозам, з 1 вересня цього року в Україні поменшує мінімум на 403 школи. 403 школи. Уряд вирішив, що невигідно фінансувати навчальні заклади, в яких менше, ніж 45 учнів. З одного боку, це оптимізація витрат, гроші необхідні насамперед на війну. З іншого, чи замислювались урядовці над наслідками ось таких кроків, які вони роблять, наслідками в довгостроковій перспективі? Я думаю, що не замислювались. З 1 вересня влада припиняє фінансування шкіл. Ще раз нагадаю тим, хто не в курсі цієї реформи. Ось з 1 вересня влада припиняє фінансувати. Вони якби кажуть так: ні, ми нічого не будемо закривати. Але ми просто припиняємо фінансування. Школи хай залишаються, але фінансують їх нехай місцеві органи. От і все. Де менше 45 учнів, все, там фінансувати більше не будуть. Це означає закриття щонайменше 403 навчальних закладів з 1 вересня. Під удар потраплять тисячі дітей, їх батьки і вчителі. Більшість педагогів будуть звільнені і залишаться без роботи, особливо в сільській місцевості. Ще раз хочу наголосити, де альтернатив просто немає. Формальна влада називає це оптимізацією витрат. Насправді це ліквідація мережі сільських шкіл. Негативна динаміка однозначна. От посудіть самі. В 2020 році в Україні працювало 14 815 шкіл. В 2024-му вже 12 268 шкіл. Тобто мінус 2,5 тисячі шкіл за 4 роки. <clears throat> Цинічно фінансова логіка зрозуміла. Утримання одного учня в селі коштує в середньому десь майже 30,5 тисяч гривень на рік. В місті десь 24,5 тисяч гривень. При цьому в країні падає народжуваність, плюс масовий виїзд жінок з дітьми, евакуація за кордон хлопчиків-підлітків, школи пустіють, порожніють, а гроші потрібні на оборону. Проте механічне, як я вже казала на початку випуску, механічне закриття шкіл – це не реформа. Це демонтаж базової соціальної функції держави. Люди будуть їхати з села, вони просто, просто знищують українське село. От і все. Вони не думають над тим, як краще зробити, як модернізувати, як це все поліпшити, як просто легше закрити і все. Без, ще раз хочу наголосити, без мінімального гарантованого доступу до освіти, навіть в гнучкому чи комбінованому форматі, говорити про розвиток сільських регіонів безглуздо. В короткостроковій перспективі уряд заощадить, так, але в довгостроковій заплатить більше, набагато більше. Але вже не грошима, а важкою, величезною соціальною ціною. От і все. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.